Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
В Службі безпеки повідомили, що затримали агентку Еф Ес Бе, яка встановлювала відеокамери для коригування ударів Російської Федерації по Київщині. Її виявили кіберфахівці служби. Жінка коригувала ракетно-дронові атаки Російської Федерації по столичному регіону. Основними цілями, які намагався розвідати ворог, були місця розташування військових частин Збройних сил України та підрозділів Ес Бе У. Щоб навести повітряні удари, зловмисниця мала встановити навпроти будівель оборонних об'єктів приховані Wi-Fi камери з онлайн-трансляцією, які переглядали російські спецслужби. Ес Бе У затримала її на гарячому поблизу оборонної будівлі, коли вона встановлювала камеру. На місці події у фігурантки вилучили відеопристрій і телефон із доказами роботи на країну-агресора. За даними слідства, фігуранткою є тридцятирічна безробітна мешканка Борисполя, яку окупанти дистанційно завербували на телеграм-каналі з пошуку швидких заробітків. До речі, якщо придивитися до переписки, то розмову з нею з російської сторони також вела жінка. Під час розслідування встановлено додаткове завдання агентки – це відстеження наслідків ворожих прильотів по Київщині. Для цього вона періодично об'їжджала локації, які отримувала від куратора. Жінці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Польща запустила державну програму пільгового кредитування «Кредит для участі у відбудові України» з фондом у двісті п'ятдесят мільйонів злотих, це близько п'ятдесят вісім мільйонів євро, для польських компаній, які інвестують у бізнес-проєкти в Україні. Про це повідомляє Міністерство економіки України. А за умовами польської державної програми пільгового кредитування «Кредит для участі у відбудові України» максимальна сума кредиту на підприємство становить десять мільйонів злотих, тобто дві цілих три десятих мільйонів євро з процентною ставкою два відсотки та терміном погашення до дванадцяти років. Заявки вже почали приймати три компанії-партнери польського банку господарства Крайового. Жертви програми масової депортації, що її провадить адміністрація Трампа, у в'язниці через погані умови і недбале ставлення помер українець. Йому тиждень не надавали допомогу після інсульту, який стався в ізоляторі Кроум у Майамі. Associated Press оприлюднили історію Максима Черняка, який став третьою жертвою переповненого американського ізолятора. Перед смертю він зв'язався з дружиною і сказав, що їх утримують у холоді і переповнених приміщеннях.
Его Состояние здоровья ухудшалось с каждым днем.
Стан його здоров'я погіршувався з кожним днем.
А, У него было высокое давление, у него были
У нього був високий тиск, хрипи, температура та інше. З кожним днем його здоров'я погіршувалося.
хрипы, температура и многое другое.
Він розповідав мені про це щодня, але ніякої медичної допомоги, окрім знеболюючих, не отримував.
С каждым днем его здоровье ухудшалось. Он рассказывал об этом мне каждый день, но ему не оказывали медицинской помощи, кроме обезболивающих таблеток.
І я вважаю, що у смерті Максима винні ті люди, які бачили і чули, як він просив допомоги, але не надали її.
И я считаю, что виноваты в смерти Максима это те люди,
сорокарічний Максим Черняк легально в'їхав до Сполучених Штатів разом із дружиною у серпні за гуманітарною програмою для людей, які тікають від війни е- з Росією. Його відправили у Кроум після арешту на півдні Флориди за звинуваченням у домашньому насильстві. Практично одразу він застудився в ізоляторі. Також після арешту у нього критично піднявся тиск. Після тижневого спостереження за високим артеріальним тиском вісімнадцятого лютого о другій тридцять три ранку його доставили в лікарню з нападами блювоти та тремтінням. У звіті міграційної служби йдеться, що він був наче п'яний та часом не реагував на зовнішні подразники. Через два дні він помер. Згідно з двосторінковим звітом про смерть Черняка, він отримував лише ацетамінофен, а в Україні препарат відомий як парацетамол. Тобто ліків, що знижують тиск, йому не дали. Розтин виявив причину смерті – ускладнення від інсульту, що підсилилось надмірною вагою. Вдова Черняка розповіла, що до затримання її чоловік був сильним, здоровим. А без перекладача, за її словами, чоловікові було важко повідомити охоронцям про погіршення його здоров'я. У своїй заяві щодо загибелі Черняка міграційна служба не коментувала конкретні звинувачення в пога-, в поганому поводженні, але сказала, що коригує свою діяльність у міру потреби, щоб виконувати свій обов'язок поводитися з людьми з гідністю та повагою. Цитую, ці звинувачення не відповідають політиці, практикам і стандартам медичної допомоги служби, заявили в агентстві. І служба дуже серйозно ставиться до свого зобов'язання сприяти створенню безпечного гуманного середовища для тих, хто перебуває під вартою. Проте юристи чітко вказують на причини та наслідки.
He died basically from extreme hypertension that led to brain bleeds and strokes.
Він помер в основному від сильної гіпертонії, яка призвела до крововиливу в мозок та інсульту.
ICE waiting rooms.
Я б ніколи в житті не подумала, що щось подібне може статися в Америці.